Добрий день. Продовжуємо наш цикл передач, спільний проєкт «ukrlife tv» та видавництво «Дух і літера». Запрошуємо наших друзів, партнерів, авторів книг, редакторів журналів, художників. Отже, сьогодні у нас в гостях Тарас Возняк, головний редактор часопису «Ї», знаний політолог, культуролог та ще багато в нього інших ролей, а крім того, ще і член правління Українського пен-клубу. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Пане Тарасе, я радий, що от уже скільки, близько 25 років, так, виходить часопис «Ї». І в цей час, коли чимало журналів, чимало проєктів вже перестали жити. І вже у вас вийшло 80-те число, так?
Так.
Так. Ну, це вже історія. А крім того, що у вас там в цих журналах були і певний етап філософських чисел, потім певний етап політологічних чисел. Цей етап, чи я розумію, що воно межується, ви тепер працюєте і з такими культурологічними числами про міста та регіони Галичини, але ж паралельно не забуваєте і політологічні теми, як то НАТО чи щось інше, і так само історичні. Ну, я думаю, що по розмаїттю і по кількості тих текстів, які ви ввели в українську культуру, у вас не так багато конкурентів. Я, чесно, щиро з цим вас вітаю. Але ж сьогодні ми будемо з вами трохи говорити про останнє число, яке ви принесли сюди в студію, про число, яке присвячено Дрогобичу. Я пам'ятаю про Львів, про Галичину, про Ужгород, ну, інші, Івано-Франківськ. Це вже теж бібліотека, бібліотека всередині бібліотеки. То представте, будь ласка, це число нашим глядачам.
Ну, ці видання, ви правильно сказали, в нас видання тематичні. Є політологічні, присвячені чи НАТО, чи інтеграції з Європейським Союзом, чи там якісь питанням безпеки. Є присвячені філософським питанням, наприклад, питання страху. Або то зараз ми готуємо число, присвячене феномену Діоніса, помираючого і страждаючого бога грецького. Ніби така віддалена тематика, разом з тим вона досить близька до певних реалій нашого сьогоднішнього життя. А частина із цих наших чисел була присвячена одній проблемі, яка їх об'єднує. Ця проблема – це є реконструкція, тобто конструювання із поглядом в минуле, в тому числі в минуле, але й в майбутнє, ідентичностей. Ідентичності локальної, як регіональної, ідентичності міської, скажімо, львівської, дрогобицької чи чернівецької, але так само і ідентичності України в цілому. І в цьому контексті ми зрозуміли одну просту річ, що ідентичність, по-перше, не є ніколи сталою. Вона змінюється. Ідентичність тих самих людей, котрі вважали себе, ну, умовно кажучи, українцями в 19 сторіччі, в 20-му і зараз в 21-му, цілком інша. На неї впливає не тільки минуле, як прийнято вважати, але так само є впливи з боку цивілізованого світу, котрий так чи інакше модифікує і змінює цю ідентичність. Разом з тим, ми відчули, ну, принаймні в нашому регіоні, але думаю, що це для кожного регіону дуже важливо, що ця змінна ідентичність ще не означає, що носії, скажімо, культурних реалій, які були, функціонували в наших регіонах, навіть якщо їх зараз нема. Ну, от пройшла Друга світова війна, нацисти, по суті, знищили галицьких євреїв, галіціанерів. Це, в принципі, євреї, але трошечки з інакшим культурним бекграундом, ну, трошки більш онімеченим, напевно, ніж інші. Чи було депортовано, виселено поляків, чи німецька людність, котра там була, автентична німецька людність, котра ще в якомусь там 18-19 сторіччі поселилася в Галичині, вона теж виїхала або була асимільована, або, ну, у всякому разі, практично її зараз немає. Але залишилися артефакти, залишився той бекграунд, в якому ми насправді живемо. Наприклад, Львів. Будинки, камениці дуже часто приїжджають з одноденними турами на вихідні дні. І споглядаючи це місто, значить, ними замилуються, але не задаються собі запитанням, а хто ж це збудував? А звідки воно взялося? А це зробили люди, котрі були носіями чогось іншого. Тобто ми, теперішні жителі Львова, чи Дрогобича, чи там інших міст нашого регіону, по суті, є спадкоємцями культурних надбань, культурних парадигм зовсім інакших. І відчулося, що в певний момент, що ці парадигми потрібно так чи інакше, якщо ми є спадкоємцями, вбудовувати в нашу ідентичність. І в тому контексті, відповідаючи на питання, кому належить, скажімо, цей австрійський, польський, чи угорський, чи єврейський спадок, який є в Галичині, він належить в тому числі і теперішнім мешканцям, тобто, по суті, українцям. Але Одна справа сказати, інша справа – це повернути. І для того потрібно, ми пробуємо робити такі, застосовувати певні технології, тобто пробуємо повертати це через семінари, через оці видання, через електронні видання, через дуже багато-багато-багато заходів, які поступово роблять той спадок своїм. Інколи доходить до смішного. От якщо ми зараз подивимося на Дрогобич, ну Дрогобич, для пересічної постсовєтської людини Дрогобич, ну що, Іван Франко, Борислав сміється там і так далі, і так далі. І все воно зводилося до тих веж, котрі там добували ту нафту, і більше нічого практично, практично не було. А крім Івана Франка, в Дрогобичі і народився, і жив, і працював фантастичний єврейсько-польський, польсько-єврейський, але на українській землі письменник Бруно Шульц, не тільки письменник, але й художник. І майже 30 років тому, коли ми почали його перекладати, приїхали до Дрогобича і так далі, було запитання, ну хто такий Бруно Шульц? У нас тут є Іван Франко. І цього цілком досить. Але пройшло 30 років оцієї роботи, в тому числі і видань. Тут ми теж використали ілюстрації Бруно Шульца, надавши їм нової якості. І вже коли львів'яни приїжджають зараз до Дрогобича, ну, то дрогобичани кажуть, ну, дуже добре, що ви знаєте про нашого Бруно Шульца, але яке ви до нього маєте відношення? І це є найкращий <laughs> здобуток, який маємо за ці... Але на це пішло 30 років. Щось подібне ми зараз пробуємо зробити в Жовкві, наприклад, де є чудесний польсько-німецький, німецько-польський письменник Зігмунд Гаупт, наприклад.
Пане Тарасе, це правда. От цей ряд ваших часописів, які розповідають про культуру, високу культуру цих земель, яка практично невідома нашим сучасникам. Майже кожне ваше число – це відкриття чергового чи письменника, чи художника, чи певних подій історичних. Здебільшого знають, що була така подія, але що за тим стоїть, не знають. І тому ваші ці часописи в якійсь мірі <clears throat> такі щось на зразок Вікіпедії, таких невеличких енциклопедичних довідок, але ж таких розширених і часто набагато більше переконливих за рахунок і художніх текстів, чи ілюстрацій, інше, інше, інше. Але ж ми говоримо про Дрогобич, то який Дрогобич ви представили зараз українському читачеві?
Ну, ви правильно сказали, це маленька Вікіпедія, тобто енциклопедія, але в такій формі, щоб її можна було читати. Ну, як правило, у нас видають такі товстенні томи, там на 800 сторінок, котрих можна купити, якщо є ще кошти, поставити на полицю і ніколи не відкривати, бо це буде свідченням того, що власник того офісу чи цього помешкання є високоінтелігентною людиною. Ми зацікавлені в тому, щоб людина відкрила і читала. І в тому сенсі ми робимо тексти Достатньо компетентні, але разом з тим доступні для читача. Тобто ми не хочемо цього якогось надмірного занудства сюди вносити. Тут є спеціальний журнальний, по-перше, формат, котрий це дозволяє, а крім того, це ілюстрований формат. Якщо відкрити це число і подивитися на ці ілюстрації, то інколи, щоб побачити інший силует Львова чи Дрогобича, чи там Чернівців, то інколи буває достатньо. Інколи варто тільки подивитися на ці ілюстрації. І коли я згадував про ілюстрації Бруно Шульца, ну, він робив невеличкі такі малесенькі графіки, де були малесенькі фігурки, і ну, от так воно і було. Ми попрацювали над цим, наші художники попрацювали над тим, вони ці малесенькі фігурки витягнули, збільшили, опрацювали, почистили і збільшили до такого розміру, що надало одразу іншої якості. І якщо відкрити це число і просто подивитися, ти побачиш зовсім інший візуальний ряд, ніж той, до якого звикла людина. Тобто ми... Тут ще один дуже істотний момент. Людина, ми зараз нові покоління живуть в зовсім іншому якби, світі. Для них візуалізація через інтернет, через що завгодно, надзвичайно важлива. Якщо нема картинки, нема повідомлення, нема інформації. Починаючи від телевізора, закінчуючи там Бог знає чим. Те саме ми попробували, по суті, зробити такі свого роду комікси. І виходить такий комікс, новітнє бачення, новітня оптика того самого Дрогобича. Мало того, це оптика, котра заскакує самих мешканців Дрогобича. Вони так спочатку відштовхуються, але я впевнений, що пройде ще 30 років, вони скажуть, ну ясно, що це наше, а ви яке до цього маєте відношення?
Це буде хороший результат. Пане Тарасе, я думаю, що в значній мірі українці зробили велику справу, і ваша роль тут теж дуже велика, що інтегрували в значній мірі в українську культуру за останні десятиліття людей, які належать там декільком культурам. Чи належать польській і українській, чи єврейській і українській, чи російській і українській. І я думаю, що те, що ми всі разом видали вже 4 переклади прози Бруно Шульца, видали книгу його малюнків,
Ну, практично повні переклади, повні.
повні переклади.
4 генерації пройшли, слава Богу.
Так, і видали повне зібрання його малюнків. Я думав, що їх там 50-100, їх 600. Ну, завдяки Єжи Фіцовському збережених і зібраних. Ми видали його публіцистику, листування.
<coughs> І зараз вже почалися такі ізиски, як кажуть російською, і це ваше число саме про це. Це вже такі трактовки тих людей, які цього митця вважають своїм і мають право вже говорити з ним ближче, ніж на відстані, як це було там 20 років тому, коли майже не знали. І правда, те, що ви розповідали про те, що інакше показані його малюнки, було відкриття, і для мене, ну, як видавця його книги його образів, де я дивився кожну роботу багато разів. Ну, це правда дуже добре. Мене ще, я знаю, що ви повертаєтесь до міст, з якими працюєте. А для мене Дрогобич – це не тільки місто Івана Франка, Бруно Шульца, це ще місто, де є один з найкращих в світі розписів в дерев'яній церкві. І мені здається, що якимось дивним чином ці розписи, які є шедеврами світового рівня, не стали ще відомими в світі. Більше того, в мене таке враження, що і українці відносяться до цих розписів як до чогось другорядного. Насправді це шедеври. І от моє таке суб'єктивне побажання, якщо там через деякий час ви повернетесь до Дрогобича, я би просив не обійти і цю тему. Скажіть, будь ласка, які там нові міста ви хочете представити читачам, чи міста, чи регіони, над чим працюєте зараз, чи більше заглиблені в політологічні теми, бо зрозуміло, в який час живемо?
Ні, ця тема буде продовжуватися. Зараз ми задумали просто величезний, насправді, цикл, вернувшись обійшовши Чернівці, Франківськ, Тернопіль, там Ужгород, не знаю, Жовкву, Броди, поробили про них.
Франківськ.
Але зараз Коломия, але зараз ми вернулися знову до Львова. І мало того, ми вернулися в тій формі, що ми хочемо зробити, ну, свого роду таку історію Львова у вигляді ось таких видань, розбивши його історію Львова приблизно по 10-20 років. Там 1700, 740, 760 Львів Пінзеля, 760, 780 Львів Одиво Казанови, котрий теж мав честь візитувати Львів і добре там, як кажуть, в Галичині пописався. Після того сина Моцарта Вольфганга, після того графа Олександра Фредро і так далі, і так далі, і так далі, ад'ютанта Наполеона. Чому ці прізвища? Тому що люди Сприймають дуже часто епоху у візуалізації персоніфікації. І в тому контексті, коли ми кажемо Казанова, ну як не дивно, ну, ми Венецію можемо собі уявити, там Лондон, Париж, де він був, а виявляється, він і у Львові був, але це задає стиль тогочасного Львова, що, скажімо, для киян буде просто якимось, напевно, заскоченням. Ну як? Який Казанова і який Львів? Але факт є фактом, так було. І про це, і про це, і про це він у своїх щоденниках написав досить багато. Мало того, не тільки у Львові, але і в Христинополі, теперішньому Червонограді був. Тобто він там по цьому регіону поїздив трішечки. І так само ми розтягнули, розтягнули, розтягнули аж до сьогодення. До сьогодення, закінчуючи там Калинцем, Небораком, ну і іншими особистостями. Десь там Шептицький, десь там Юрій Антонич,
Ну, інші.
Будан і інші, інші, інші. Тобто, ось, якщо ми цю серію зробимо, це десь порядка кільканадцяти журналів. Вже кілька ми зробили. Ми зробили число «Епоха Пінзеля». Зараз робимо наступні. Так що ми вертаємося до свого Львова, оббігши по околицях.
Так, ну, знаєте, ця фраза когось з нобелівських лауреатів, що храбак такий великий, а життя таке коротке, я думаю, що воно, безумовно, розповсюджується на те, чим займається кожен з нас. Місто, воно безкінечне, місто з такою історією, чи міста з такою історією, чи регіони, чи коли йде мова про філософські тексти, ще не піднята вами тема наука у Львові, яка була до радянських часів фантастичного рівня. Словом, я розумію, що є чим нам займатися. Я вам зичу успіхів, я дуже вам вдячний за те, що ви до нас прийшли і розповіли про часопис, це число, наступні числа. Я хочу нагадати нашим глядачам, що сьогодні гостем нашої студії був Тарас Возняк, головний редактор часопису «Ї», політолог, публіцист, член правління Пен-клубу України.